Доброго весняного ранку, дітки! А чи знаєте ви, що весна чудова пора року і у тварин і птахів з'являються дитинчата? А чи знаєте ви, дітки, свійських птахів та як називаються їхні дітки-пташенята? А давайте ми з вами у гру пограємо та діток пташечкам попідбираємо. Дітки, а хто це? Так, це качечка. А як називається її дитинча? Молодці, це каченятко. Діти, а це хто, ви впізнали? Так, це гуска. А як у гуски називається дитинча пташеня? Молодці, це гусеня. А це хто? Так, курочка. А як у курочки називається дитинча? Молодці, курча. Дітка, а це хто? Так, це індичка. А як називається її дитинча? Молодці, індича. Молодці, дітки! А тепер будьте уважні та продовжте речення. У людини руки, а у пташки? Молодці, крила. У людини ноги, а у пташки? Молодці, а у пташки лапки. У людини ротик, а у пташки? Молодці, дзьобик. У людей шкіра гладенька, а у пташки чим вона вкрита? Так, молодці, пухнастим пір'ячком. Дітка, а тепер давайте спробуємо відгадати загадку. Жовтенькі клубочки ходять біля мами квочки. Дзьобик, лапки, оченята. Хто у курочки малята? Так, молодці, це курчатка. Курка, мама та курчата по двору пішли гуляти, мов кульбаби ті курчата. Я піду їх обіймати, але курка розсердилась, ко-ко-ко, вона сварилась. Дітки, а щоб курочка на нас не сварилася, давайте ми зробимо собі пухнастих курчаток. Дітки, для аплікації готуємо синій аркуш картону, а також нам потрібен жовтенький аркуш паперу, з якого ми з вами і виріжемо курчаток. Зелений нам потрібен для травички, а ще я вирізала дзьобики жовто-гарячого кольору для наших курчаток. Готуємо ножиці, якими користуємося дуже обережно. Також нам потрібен простий олівець, чорний фломастер, серветочка та клей олівець. Успіхів вам у аплікації! Такими милими і пухнастими вийдуть наші курчатка.
Дітки, і ви зробіть таких маленьких пухнастих клубочків курчаток. У вас все неодмінно вийде. Успіхів вам під час аплікації. До побачення!